Ще одним ударом для Олексія стало те, що влітку дві тисячі двадцять другого року телеканал «Україна» припинив своє мовлення, і Суханов фактично залишився без улюбленої роботи. Він прирівняв цю втрату зі смертю дитини, адже вкладав у своє шоу всю душу. Та все ж таки знайшов у собі сили та ресурсу продовжувати працювати далі над тим, що вміє найкраще. І згодом запустив проєкт «Говорить вся країна» на один плюс один, а також свій власний YouTube канал. У своїй роботі Олексій намагається не лише розважати, але й надихати. Він прагне, щоб його програми несли позитивний меседж, піднімали настрій та давали людям надію на краще. Він вірить, що телебачення має силу змінювати життя і використовує цю силу на благо.
Я ведучий соціального ток-шоу. Я люблю допомагати, але я люблю допомагати тим, це вкрай важливе зауваження, хто прагне змін у своєму житті. Mm-hmm. Тому що я вважаю, що тільки так треба допомагати. Не можна допомагати тому, кого все влаштовує.